Всім привіт-привіт! Сьогодні 29 березня 2025 рік. І я на колишні свої, де колись я працював, я село Тетильківці, в селі Тетильківці Тернопільської області Шумського району, тракторна бригада. Мене люди питали не раз показати, де я колись молодість моя. Так от, дивіться, от там, де той віз стоїть, бачите, там такі хреновини стирчать. От там той стояв пам'ятник, де трактор стояв, що я з нього фари знімав на свій трактор. Вот. А оце конюшня, вона була ще тоді старенька, поваляна, і досі вона ще тримається. В тій конюшні були коні. Я не пам'ятаю, чи я розказував ту історію, коли вовки завелися в нашій стороні і напали на коней. Так от це про ту конюшню мова була. От, йо-моє, я тут давно вже був, аж, блін, мороз поза плечима йде. Ви знаєте що? Ну, я зараз розкажу, а може хтось тут, може теж хтось згадає. О, дивіться, білка ганяє. Бачите? По заборі. Значить, от во. Ух ти, тільки рівне місце осталось. То була величезна майстерня, нова. Нова майстерня. Там ворота відкривалися з тієї сторони, з тамтої сторони. І тельфери, ну все як має бути. Такі були спеціальні станки. Ну, мало що було того обладнання тут задіяно. Пам'ятаю, що тільки зайти тут по праву руку стояв пневмомолот не підключений. Ех, було тут колись. Оце я, пам'ятаєте, розказував ту історію, що я понамащував солідолом бандюкам ручки в машинах. Це оце саме тут було. От. А чекайте, ну щось може я плутаю. Та ні, нічого я не плутаю. Тут ще ж були ями, що то їх позасипали. Там були ями, певне, що там вони ще є. От. На тих ямах я фактично ремонтував того трактора. Хотів сказати свого, але який свій, колгоспний трактор. А, бачите, що воно поставалося. Да, вон ями ще залишилися, ще, напевно, сюди народ приїжджає. А був, коли молодший, слісарував, то я тут, в моїх обов'язках було тут прибирати ту майстерню, замітати. Бачите, ями ще, оглядові ями ще збереглися, ще, напевно, люди місцеві ремонтують свою техніку. Так, вон там вдалині була заправка колгоспна, а там зліва то Марків Яр, туди сміття звозили, цей яр засипали.
Там по праву руку ще досі збереглося приміщення. Мала бути котельня, по-моєму. Так говорили, що мала бути котельня, так її не доробили, ту котельню, так воно й по сьогоднішній день виявилося самим живучішим місцем, приміщенням <laughs> на тракторній бригаді колишній. А вон тут, де зараз зробили люди дорогу, тут стояли рядочком прицепи. А вон на тих бетонних штуках, <clears throat> що в корчах зарослі, любили сидіти трактористи після обіда. Там якісь карти перекинутися. Вон там, бачите, котельня, вона щось мала бути нібито котельня. Оце приміщення, що до сих пор тут осталося. Ну і веду я вас сюди. Це якби майстерня, вона фактично за моєї пам'яті. Десь під час, коли Чорнобиль репнув, бо ще була така в селі мова, що ці всі бетонні штуки були привезені десь з зони, чи то з чого, з матеріалу зроблено, чи становіці привезені. Навіть приїжджали до нас в майстерню, я сам бачив, як приїжджали з воєнкомату і замірали дозиметром радіацію. Значить, вона тут була. Я так собі думаю. І оце тракторна бригада. Все було загороджено колись заборчиком. Так. По-моєму, що тут з правої сторони була колонка з краном. По праву сторону тут йшли будинки. Перше, наскільки я пам'ятаю, були столова. По ліву руку стояли якісь причандаля, железяча. І по периметру були такі піднавіси. Під тими навісами стояли комбайни, сівалки. А по правій руку отуто було приміщення, значить, столова. Потім за столовою, можливо, я вже призабув. Бачите, тільки рови осталися. Приміщення за столовою, приміщення, токарний цех, кузня. Що ж то там ще було? Токарний, кузня. А, і сварочний цех. О! Оце я вам розказував ту історію про. О, бачу, хтось садочок посадив. Бачите, файне діло хтось зробив. Про те, як хлопці приварили цього велосипеда дядькові. О, а це була тракторна ще одна майстерня, то називали її стара майстерня. По-моєму, що сюди заходило, на двоє воріт вона була. І я в цій майстерні теж ремонтував свій трактор не раз.
Вже осталося, о, все одно як якийсь замок розрушений. Да. От колишня тракторна бригада. Бачите, що бур'яни. Ну, там от хтось садочка гарно посадив. Правильно зробив.
Дерева посаджені.
Всюди?
Да, ось сюди.
Ага. Ну, о, ще башня осталася. Одного року біля башні залишив один з трактористів на зиму молдавана трактора. І вийшло, що, бачите, там наверху трубка, перелив води йде. І оце водичка, як повну башню накачали, вода через верх тече. І того трактора забризгало, і він цілу зиму стояв такий, як то з льодового царства, все в бурульках. Ну, зато за всю зиму з нього ніхто нічого не зняв. Правда, і тракторист не міг його ремонтувати, бо <laughs> хто буде довбати лід. <laughs> От така історія. От ще осталася одна стіна. Одна стіна з тих піднавісів. Да. Ото тако, тут були всі піднавіси от такого розміру. І в ті піднавіси заходили комбайни, тракторі, сівалки. А вон там, де ті сікори, там був металолом. О, то для мене було щастя. Що я там гайок накрутив на тому металоломі додому, всякого добра. Ну, от таке вже. Якось так, що саме в нас тут оце Кременецький, Шумський район. Оце така картина багато. Такої картини багато є, що оце осталося одні руваки від фермів, токів колгоспних, тракторних бригад, гаражів. Аж, ай, як колись тут було в ту пору. Це ж на носі посівна, сварка бликає, молотками чувпуть, йопкають. Оце було колись. Це було колись тут, а під тими сікорами, вон тими, значить, в обід, хто на ремонті, ну, то було великий гріх, якщо хлопців не було чекушки. Значить, пообідали в столові і туди під сікори, там чекушечку роздушили, чи там літринку, чи, ну, смотря, як там получалося. Ну так, в розумних межах, щоб ще можна було потім крутити гайки після того. От. Давно я тут був. Да, все воно міняється. І дуже сильно. А от я вам розказував, як ми тракторами на вечорниці їздили. Так от, оті трактори МТЗ, вони тут, їх тут ставили. Так бачите, тут такий чуть-чуть уклончик. Їх тут ставили і З пихача, якби ото щось насипали тут, а не було того насипано, то десь навезли того грузу. І, значить, в долинку то хватало буквально пару метрів, щоб трактор завівся. І оце ми того трактора викачували от сюди. Тут були ворота, навіть не ворота, а шламбон. Шламбаум. О, шламбаум. Шламбаум був. Оце ми того трактора викачували сюди вниз, тихенько, бо там недалеко жив голова, ой, бригадір тракторної бригади. Він би почув, і ми його тако трактора туди вниз, до Маркового Яру, а там вже внизу з горбочка пурк завели і ровами поїхали, поїхали на вечорниці. От. От така була картина колись тут. Що ти кажеш? Да-да, то від воріт, точно, від цього шламбона. Добре, така картина. Привів свого самого меншого, ти воно в реп'яхів набрався. Привів показати, де я колись. Скільки тобі років?
18.
Яке 18? Зараз дам тобі 18.
16.
Ну, коротше, якраз в його літах я тут гайки крутив, навіть ще молодшим, бо під час. Добрий день! Зараз ні. Маю, але поки не продаю. Тільки от вчора з завода забрав. Ціну чекаю. <laughs> Безплатно дам, заїжджай. Ну, заїдеш в Кременці чи подзвониш? Ага. Коло Байди, Вишнівецька, 15. Коло Байди, Вишнівецька, 15. <laughs> Люди хочуть гречаної крупи, хочуть гречаної каші. От така картина. От. Куди не гляну, кожен куточок я колись тут знав все. А там з правої сторони була мойка, техніку мити. Ну, так називали тому те діло мойка. Ну, скажімо так, я вам щось показав, <laughs> але по суті діла нічого не показав. Бо нема на що дивитися. Нема на що дивитися, все порозруйноване, порозвалюване. Але саме дивне, що саме старе приміщення, яке тут було на території, воно до сих пор стоїть. Та конюшня була отака покошена, напіврозвалена ще тоді. А тоді то було років 35 назад. Уявляєте? <laughs> Вона досі покошена, але стоїть. <laughs> Ой, таке діло. Да. Добре, бувайте здорові. Всі родичі гарбузові.